Добрий день, вітаю вас на уроці інформатики. Тема нашого уроку – логічні висловлювання. Сьогодні ви згадаєте, що таке висловлювання, дізнаєтеся про логічні операції. Ти вже знаєш, що у створенні алгоритмів і програм допомагає знання логіки. Тож пригадаємо деякі її поняття. Висловлювання – це речення, у якому щось повідомляється про об'єкти, їхні властивості, зв'язки між об'єктами тощо. До таких речень можна поставити запитання, повідомлене в реченні є істинним або хибним. Наприклад, на вулиці йде дощ. Це правда, що на вулиці йде дощ? Так, це правда. Або ми можемо сказати ні, це неправда. Тоді це висловлювання буде хибним. Поміркуй, які з поданих речень є висловлюваннями. Чи любите ви подорожувати? Це не є висловлювання, тому що це є о, <clears throat> питальне речення. Столиця нашої країни – Київ. Це є висловлювання, тому що ми можемо сказати, правда це чи ні. Це є істинне висловлювання. Відвідайте Львів. Це не висловлювання, тому що це спонукальне речення. До восьми додати п'ять буде дванадцять. Це висловлювання і це не істинне, а хибне висловлювання, тому що до восьми додати п'ять буде тринадцять. Висловлювання бувають істинними та хибними. Наприклад, висловлювання «Столиця нашої країни Київ п'ять плюс три дорівнює дев'ять мінус один – це істинні висловлювання, а до восьми додати п'ять буде дванадцять, і сім більше, ніж п'ять плюс два – це хибні висловлювання. Давайте ми з вами обговоримо, які висловлювання є істинними, а які хибними. У слові «ялинка» два склади. Це хибне, тому що у слові «ялинка» три склади. Сьогодні середа. Дивлячись, який це день тижня, якщо ви дивитеся це відео у середу, то це істинне висловлювання, у всіх інших випадках хибне. Найвища гора України – Говерла. Це істинне висловлювання. чотирнадцять плюс сім менше, ніж двадцять п'ять мінус вісім. Це хибне висловлювання.
Серед висловлювань є такі, які можуть бути істинними за одних обставин і хибними за інших. Наприклад, як ми тільки що з вами говорили, сьогодні середа. Якщо цей день є середа, то це істинне висловлювання, у всіх інших випадках хибне. Розв'яжи задачу. Юрко виголосив істинне висловлювання, Тетяна його повторила, і висловлювання виявилося хибним. Чи може таке бути? Наведи свої приклади таких висловлювань. Так, це може таке бути, наприклад, якщо хлопчик сказав «мені десять років», Тетянка повторила, але насправді їй не десять років, а одинадцять. Тобто таке саме висловлювання може бути в деяких випадках істинним, а в деяких хибним. Є висловлювання, які будуються з вихідного висловлювання за допомогою частки «не». Давайте розглянемо ці приклади. Наприклад, Ліза читає книжку. А навпаки, Ліза не читає книжку. Я розбив цю склянку. Не я розбив цю склянку. Такі висловлювання, у яких повністю заперечується зміст того, про що йшлося у вихідному висловлюванні, називають запереченням. Якщо вихідне висловлювання є істинним, то його заперечення є хибним. І навпаки, наприклад, висловлювання у квадрата всі сторони рівні є істинним, а його заперечення у квадрата не всі сторони рівні є хибним. Висловлювання та його заперечення ніколи не можуть бути одночасно істинними або одночасно хибними. Тобто, якщо перше висловлювання істинне, то його заперечення хибне і навпаки. Визнач за малюнком, які висловлювання є істинними, а які хибними. Знайди висловлювання, до якого є заперечення. На вулиці йде дощ. Це істина. Під дощем біжить песик. Це хибне. На вулиці сяє сонечко. Це хибне висловлювання. На вулиці не йде дощ. Це хибне висловлювання. У дітей є парасолька. Це істинне висловлювання. І тут є два висловлювання. Перше – на вулиці йде дощ, і є його заперечення – на вулиці не йде дощ. Зверніть увагу на те, що перше висловлювання є істинним, а його заперечення є хибним.
Утвори заперечення до поданих висловлювань. У квадрата всі кути рівні. У квадрата не всі кути рівні. Число три парне. Число три непарне. чотири дорівнює п'ять мінус один. чотири не дорівнює п'ять мінус один. сім більше за п'ять. сім не більше за п'ять. І зверніть увагу, що якщо це у нас істина, то це хиба. І навпаки, якщо це хиба, це є істина. І так є завжди. Операції над висловлюванням називають логічними операціями. Заперечення «не» – це теж одна з логічних операцій. Уміння аналізувати висловлювання та заперечення до них допомагає розв'язувати різні логічні задачі. У середовищі Scratch побудувати заперечення можна за допомогою цеглинки «не» з групи оператори. «Не», і сюди ми вставляємо е, якесь висловлювання. І трошки скарбнички цікавого. Чи може комп'ютер мислити? Першим на це питання відповів харківський учений Олександр Миколайович Шикарев. Понад століття тому, у тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році, він побудував машину механічного мислення. Машина робила прості логічні висновки на основі висловлювань. І ми переходимо з вами до вашого домашнього завдання. Спробуйте вдома розв'язати дві логічні задачі. Перша задача. Прочитайте умову і о, зверніть увагу, все це потрібно виконати. І тут же є ще одне завдання – проаналізувати, зробити висновок. Зверніть увагу, що тут є підказочки, які вам допоможуть вирішити цю задачу. Обов'язково вирішите її і надішліть мені. Дякую вам за увагу. До побачення!